Незаконним гаражам не місце в Коломиї. Тепер власники незаконно встановлених гаражів їх позбудуться. Комунальники демонтуватимуть ці металеві споруди. Вже є перші жертви на вулиці Яворницького. Яка доля їх чекає, дивіться далі у матеріалі Надії Плюхіної.
Два гаражі біля дитячого садочка по вулиці Яворницького, як більмо в оці. Вони розташовані в абсолютно непридатному для цього місці, поблизу дороги, нарікає мешканка сусіднього двадцятого будинку Любов Зіняк. Жінка – один з ініціаторів знесення цих споруд.
Хотіла зробити благоустрій нашої території, бо тут стояли постійно машини, які п'ята-шоста година ранку включалися, виключалися, виїжджали, приїжджали, вибачайте, всякі е, викидали мусор. Ми хочемо тут ще клумби протягнути трошки, зробити, я вже домовилася, привезти дві качелі для дітей, тут загородити трошки.
Постійне нарікання від мешканців прилеглих будинків вислуховують і депутати Коломийської міської ради. Обранці розповідають, ці гаражі не лише незаконні, вони ще й спричиняють аварійні ситуації, адже металеві споруди заважають водіям бачити дорожні знаки та інші автівки.
Постійні скарги, є навіть ініціативна група, що доречно по цих питаннях, тому що люди хочуть украсити свою прибудинкову територію, а також тут, щоб могли діти гратися. Закрита зона цими гаражами на повороті, де знаходиться садок, де пішохідний перехід, водії не бачать ні з одної сторони, ні з другої. Скільки тут було аварійних ситуацій? Дуже багато і аварії були.
Люди жаліються, люди хочуть зробити тут дитячу площадку самостійно, все. А ці два гаражі встановлені неправильно. І їх потрібно звідси забрати для того, щоб людям було краще, кращі умови для діти могли піти погуляти. А так само, якщо їдуть машини, поворот виходить дев'яносто градусів, нічого не видно. Можна зробити, створити аварійну ситуацію. Моя думка однозначна, їх потрібно звідси забрати.
Епопея з гаражами на вулиці Яворницького триває вже майже два роки, розповідають комунальники. Власників споруд неодноразово попереджали, аби ті їх забрали. Двоє з них послухалися і прибрали гаражі самотужки, інші не реагують ніяк. Одна власниця начебто за кордоном, іншого вдома немає.
Ні, двері зачинені, нам ніхто не відчиняє.
Гаражі мали знести і відвести на територію комунального підприємства «Полігон Екологія». Власники змогли б забрати свої металеві споруди після того, як компенсують усі витрати комунальникам. Проте виявилося, що в одному гаражі стоїть машина, а інший власники пообіцяли розібрати самі. Тому поки все залишилося на своїх місцях.
Два власники гаражів демонтували їх після письмових попереджень, а два ніяк не зберуться демонтувати. І сьогодні ми запланували їх демонтувати примусово. Є відповідні попередження, ми раніше давали, що в дві тисячі тринадцятому році, щоб їх демонтували. Це величезна проблема у місті. Це є маса, у нас процентів дев'яносто гаражів стоїть незаконно встановлено. Хоча є кооперативи гаражні, ну, мешканці привикли ставити біля своїх будинків гаражі незаконно.
на прибудинкових територіях, захаращують їх.
Загалом в Коломиї понад дев'яносто відсотків гаражів розміщені у невстановлених місцях. Ймовірно, їх чекає така ж доля, як і на вулиці Яворницького.